Дівчатка, моєму Вовульки ж треба костюмчик, да? Йдемте до Наташки. Візьмемо Вовки костюмчик. Так, павільйон 836. Добрий день. Наташка, піднімайся. Давай, тьомчики, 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 давай. Наташка, ну мені брату костюм надо.
Сейчас щось подберемо, будемо работать, а то виспалися вже.
Давай, ти ж брат, да. Виспалась, давай будемо работать. Наташка, давай мені брату костюм з капюшончиком і жилеточку.
Тепленький.
Так, дівчатка, а як замовити? Кажи, 0?
063 49 266 40.
Живи, моя родная, живи, я тобі щас дам, де розрухаю тебе. Так, Наталочка, давай, моя рідна, Вовки костюмчик. А ну давай вибираємо йому.
Зараз є новенька тканинка лакосточка, є на баєчки. Дуже модненька, прикольненька.
От йому треба на баєчки, Наташка, ну я знаєш, давай з капюшончиком, да.
Є з капюшончиком. Да? Якщо хочеш темненьке, є манжет, це катончик.
О, давай, от,
А є модельки в Туреччині повністю темненькі. Ти вже колись брала.
А такий я брала в тому году йому, ти пам'ятаєш, я йому брала.
Да, дуже темно-синій ти, здається, брала.
Наталочка, а ну давай оцей чорний хорошенький, а ну давайте, дівчатка, дивимося.
А це йде на манжеті, але широкий.
Так, номер телефону як замовити?
063 49 266 40.
Дівчатка, щоб ви знали, я завжди тут приїжджаю, що папі, що Вовки, я тут беру костюмчики, дуже великий вибір. А Наташка ще трусики теж. У мене ж брат сьогодні встав, а що ти мені? Ой, це Вовка мій. Так, Наташка, це Вовкин розмір?
Да.
Давай його мені.
Угу.
Тепер дивись, киця, давай мені жилеточку під нього.
Даю.
Дівчатка, сьогодні у Вовки буде примірка. Ви не думаєте, що я просто.
Дати щось світленьке чи дати темненьке, да, однотонна?
Наташка, ну Вовки мамі треба темненьке. Він же ж, ти ж знаєш Вовулечку нашу ріднулечку.
Даю. Даю.
Це невелика?
Менше ж даю.
Да, менше, менше. Так, мої дівчатка, хочу вам сказати, що дуже-дуже великий вибір. Так, Наталочка, і виберемо йому трусики зараз. А кепок у тебе немає, шапки нема.
Ні, вже немає кепок.
Зараз піду ще кепочку йому куплю, бо сказав все йому купити. Що ти мій костюм, каже, не береш, ну ти ж брат у мене, понімаєш? Та скільки така жилетка стоїть, Наташка?
1200 батальчик, великий розмір.
Оцей костюм, що я у Вовки взяла.
Костюмчик стоїть 2800. Батальні сірі, а нормочка 2600.
Дівчатка, дивіться, він іде на манжетику, дивіться, не такий манжетик у ньому йде. І він обалденно класний. Так що, дівчатка, а так, а це щось нове ти казала, да? Наташка, як замовити лакосточку?
063 49 266 40.
Вже улибається, вже розрухала її. Так, дівчатка, дивіться, нова. Скільки ця лакоста?
Батал 3, а норма 2800.
Батал, розкажи, батал, це який на розмір?
Це з 2 іксов до 5, з 54 до 60.
Так, дівчатка, я вам хочу сказати так, оце в нас іде отакі, це лакоста, це дівчатка, він, значить, іде вже, хлопчики мої, щоб ви не казали, що я про вас забула, то я про вас не забула.
Да.
І жилеточки для вас, і костюмчики, все так, Вовки, що, давай, пакуй, пакуй, Наталочка, пакуй.
Давай.
Наташка, це буде на нього, да? Бо в нього животик хорошенький, понімаєш?
Що, трошки поправ?
О, Наташка, ну ти ж братська, що ти? Наталка, давай мені трусиків за 4 пари. Такі якісь давай йому.
Катончики, да, наверное, я дам.
Ну да, катончики, катончики дай йому.
Щось дати модненьке Calvin Klein чи...
Ну, от, Наташ, ти теж не обіжай мені брата, він же в мене модний, ти що? Так, дівчатка, дуже великий вибір, я вам кажу. Я ось Вовулечки, сьогодні буде у нас вдома розпаковочка костюмчика. Я вам сьогодні Вовулька вдіне, все вам покажу. Так, мої красуні, дуже-дуже великий вибір.
Так що, дівчатка, костюмчик беру і додому біжу. Так, Наталочка, що там вибрала мені?
Да.
Такі, а ну покажи такі, щоб вони стягнулися. А ну, киця моя. Так, влізе, да?
Да.
Він так поправився неплохо у мене.
Не надо більше, нормально.
Нормально, давайте. Наталочка, як замовити?
063 49 266 40.
Так, дівчатка, Вовки костюм, жилеточку беру. Сьогодні буде у нас примірочка. Так що запам'ятайте, дуже великий вибір костюмів. Хлопчики мої, дівчатка, ви говорите свій розмір. Ой, цей цвіт теж дуже красивий. Дуже.
Троечка жилеточка.
Це ж жилеточку, дівчата, хлопчики мої, прямо троєчка йде. І цвіт взагалі дуже. Це манжетик чи ні?
Да.
Це на манжетику йдуть. Це теж на манжетику.
Ця манжетик, да.
Наташка, по чому ця троєчка? Скільки вона?
3200.
Дівчатка мої, ви ж знаєте, що наші хлопчики, вони можуть замерзати. Оцей лакоста теж дуже класний, він іде прямі брючки.
Да, це прямі, це класичні такі, диви, теж моделечки, нічого зайвого, чисто вишивочка.
По чому такі костюмчики?
Такі 2800.
Дівчатка, хлопчики мої, все передається новою поштою. Значить так, оці, о, бачу, вітровочки теж хорошенькі. Дівчатка, хлопчики мої.
Да, костюмчики плащовий.
Костюм. Скільки такий костюмчик?
Да. 2400.
2400. Це теж дуже класний костюм, хлопчики мої.
Да, з мікровелюрчиком такий.
Дивіться, мікровелюр теж, я очень люблю мікровелюр. Я бачу ценник на ньому 2500. Хоч одним словом, ви робіть замовлення, і ця богиня все вам відправить. <laughs>